Як повідомляють спеціалісти управління праці, ситуація щодо отримання путівок в минулому році була складною. Жителі скаржилися на недостатню кількість путівок, що виділяється громадянам, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Аби отримати бажану путівку, потрібно було вистояти в чергах. Сьогодні ж під кабінетом, де йде розподіл путівок до оздоровчих закладів, людей небагато.
Ми отримали дуже велику кількість путівок матері та дитини. Право на оздоровлення мають потерпілі діти у супроводі потерпілих батьків, які зареєстровані та проживають у місті Коростені. Путівки видаються на підставі довідки нуль сімдесят О, в якій лікарі вказують діагноз, по якому профілю ми маємо відправити дитину на оздоровлення. Путівки видаються виключно по діагнозу. Те, що написано у довідці нуль сімдесят О, по такому профілю захворювання ми, ми, ми видаємо путівки.
На даний час є путівки в санаторії «Борисфен», місто Очаків по неврологічному профілю, в санаторії «Нафтуся», Прикарпаття, профіль захворювання органів травлення, в санаторії «Шкло», Львівська область, лікування сечостатевої системи, в оздоровчий заклад «Примор'я», Залізний порт, неврологічний профіль, в санаторії «Пролісок», Волинська область, лікування органів дихання, санаторій «Барвінок», профіль захворювання органів зору. Для порівняння, в дві тисячі одинадцятому році оздоровилися тисяча двісті п'ятдесят громадян, які потерпіли внаслідок аварії на ЧАЕС, а за літній період дві тисячі дванадцятого року вже тисяча сто осіб, і на цьому процес оздоровлення не закінчується.
Всі путівки, які ми отримаємо з Центру організації та оздоровлення громадян, які потерпілі від наслідків аварії на ЧАЕС, ми всі реалізовуємо і всі віддаємо людям, і люди їдуть, оздоровлюють своїх діток і самі оздоровлюються. Люди, які приїжджають із санаторія, дуже задоволені. Буває таке, що ми вмовляємо, щоб люди їхали в даний санаторій, ну, так вони вагаються, але потім нам дуже дякують.
Ви говорили, наголошували про путівки матері і дитини, але є ще й категорії перша, друга, третя. Розкажіть, будь ласка, яка тут ситуація?
Значить, по першій категорії трошки гірша у нас ситуація. сімдесят відсотків путівок, які ми отримали, йдуть по другій категорії. По другій категорії путівки йдуть на двадцять відсотків дорожче, ніж путівки по першій категорії. Ті путівки, які йдуть по другій категорії, ми не маємо права їх видати на першу категорію. Путівки по першій категорії плануються на вересень, жовтень, листопад місяць дві тисячі дванадцятого року.
Чи багато вже є заявок бажаючих от оздоровитися?
На сьогоднішній день по першій категорії у нас прийнято чотириста заяв.
По третій категорії у нас прийнято п'ятсот двадцять заяв, а по другій категорії у нас прийнято п'ятдесят дві заяви. Повністю у нас оздоровлені це діти-інваліди, і захворювання яких пов'язано з наслідками аварії на ЧАЕС. В цьому році ми їх оздоровили на сто відсотків. Деякі вже дітки-інваліди поїхали відпочивати по другому разу.
На сьогодні основне завдання, яке стоїть перед спеціалістами управління, це відправити дітей на оздоровлення до першого вересня. З наступного місяця почнеться новий процес відправки на санаторно-курортне лікування.